Виїзд танку на вогневу позицію, його відпрацювання по нашим позиціям і наше відпрацювання по ньому.
Боєць на псевдовік показує російський танк, що навіть не встиг вистрілити. Якщо коротко, ніхто не вижив.
Почав рух на віддалення, потім був уражений нами, загорівся і був знищений. Почалося дуже сильне задимлення, помітний вогонь. Було видно, що люки всі були зачинені.
Пілот ударних дронів сто двадцять восьмої бригади Т Р О секретів не розкриває, пояснює просту істину. Очі у сил оборони є всюди і окупантів на українській землі чекає ліквідація. І коментує інше своє відео – знищення артилерійського тягача.
Саме ця коробочка, вона напередодні перед нашою роботою, вона здійснила доставку особового складу на позиції, і потім ми вже її знайшли і відпрацювали по ній. Тут непогана картинка, відео буде до самого, скажімо так, до самої техніки.
Це один із небагатьох епізодів, додає Вік, коли можна керувати і бачити, куди летиш. Частіше долітають наосліп через потужну ворожу РЕБ. Те, що влучання насправді було, документує інший дрон.
Це відео підтвердження нашого влучання. Спостерігається дуже задимлення.
У минулому Вік брокер, а сьогодні оператор Б П Л А, який знищив десятки військової техніки ворога. Танки, бензовози, тягачі, Б Т Ри, фортифікація ворога і навіть гольф-кари.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там е, зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не, не адаптований під бойові дії.
Смертоносна зброя – оця пташка, яка літає на десятки кілометрів, коштує від п'ятисот доларів та шкоди окупантам завдає непомірної. Скажімо, знищений танк – це мінус чотири мільйони доларів в кишенях російських платників податків. І росіяни це визнають самі.
Были атакованы эф пи ви дроном.
Противника. Какие у него реально сильные стороны?
Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство.
Вони налагодили масове виробництво F P V-дронів, організували їхнє застосування. Зараз співвідношення баражуючих боєприпасів у повітрі в кілька разів більше на їхню користь.
Колега Віка, боєць РУПАК сто двадцять восьмої Т Р О, Таксон, навіть не здогадувався, що стрілецьку зброю поміняє на пульт. Чоловік навіть глузував із дронарів.
Ти в дитинстві машинками?
Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон?
Я не, не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несе, несуть дрони.
Ну, після поранення прозрів.
У минулому тілоохоронець, сьогодні таксон ремонтує і налаштовує Б П Л А, а ще тренує і наставляє молодих колег.
Ми ж не граємось, ми воюємо. Я можу остановити штурм.
Я можу зупинити штурм на підході до наших позицій. Я був у піхоті, я знаю, як це тяжко, як там сидить піхота, наче сліпі кошенята.
Пехота с рациями только как слепі котята.
Таксон демонструє, завдяки чому покращує майстерність. Симулятор на потужному комп'ютері військові придбали на кошти небайдужих українців.
Этот симулятор – это оттачиваешь твое мастерство.
Це симулятор, напрацьовуєш майстерність. Для того, щоб влучити у беху, біля неї треба зависнути, політати.
Для того, чтобы попасть в бэху, ну, возле нее надо зависнуть, полетать.
Літають вдень і вночі, за різних температур і поривів вітру, попри втому і нерівні сили.
Працюємо зі всім, що літає. Намагаємося відпрацювати по максимуму.
За Охматдет.
Наші бійці переслідують окупантів всюди і знищують з повітря усім, що вибухає. А у вільний час бійці РУПАК качають м'язи і спарингуються на боксерських рукавичках. Кажуть, щоб не втрачати реакцію, силу і лють. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.